Так. Добавили кропу трошки добавили. Бачите, воно вже поміняло і колір. Після того, як ми добавили молочка, то heavy cream. Ну і скільки хвилин? Хвилин 15, щоб воно трошки постояло, настоялося, покипіло. Так, і ну і що? А потім вернемося до цього, подивимося, як воно буде на смак, чи нам треба давати сіль, перець. Ну і далі подивимося. А так вертаємося до нашого столу, який ми пересунули сюди, бо сонце дуже-дуже припікало. Так що. <laughs> О, Михайло має пару слів. Щось не запам'яталося, то у нас. Які слова гарні. <laughs>